Вихованці спортивного клубу імені Богдана Сцібайла «Галтерс» привезли у Тернопіль перемогу. У міжнародному турнірі з вільної боротьби взяли участь команди з шести країн Європи. Україну представили тернополяни.
Єгор Тихий став чемпіоном змагань і виборов перше місце. І е, з'їздив також Тарас Драбюк, він є дві тисячі сьомого року народження і важить двадцять сім кілограмів. Але оскільки в його віці не знайшлося суперників двадцять сім кілограмів, його кинули з важчими суперниками на десять кілограмів, боровся в вазі тридцять шість кілограмів. Тобто для боротьби це дуже, це дуже велика різниця. Але все-таки він боровся і виборов третє місце на, з важчими суперниками. Він один раз програв, все-таки не хватило йому ваги.
Після цього, аби довести, що Тарас Драбюк все ж може бути першим, під свою відповідальність представники української команди попросили провести товариські сутички вже поза турнірною таблицею.
Ми попросили, щоб він поборовся товариські зустрічі з чемпіоном і срібним призером, друге місце своєї вагової категорії двадцять сім. І вони погодились, це були чехи, два чеха, ми, він, Тарас вийшов і за, в принципі, технічно дуже швидко, до хвилини часу кожного підряд переміг, то фактично він, ну, є неофіційним, але переможцем у своїй ваговій категорії. Признали навіть там усі на міжнародному турнірі, був заохочувальним призом нагороджений, що він є найсильніший борець серед своїх суперників.
Змагання такого рівня були для тернополян вже другими. Аби привести у Тернопіль перемогу, спортсмени наполегливо тренувались протягом кількох років. До слова, у лютому наших борців запросили на міжнародний турнір в Чехію. І якщо знайдеться фінансування, то вони зможуть взяти участь і там, зазначив Ігор Сцібайло.